Дитячий майданчик на вулиці Стромцова, сім довгий час потребував ремонту. Ігрове обладнання було у непридатному стані. Зламані каруселі, пошкоджені елементи гойдалок та прогнилі дерев'яні частини робили майданчик небезпечним для дітей. Місцеві мешканці звернулися до міської влади з проханням провести необхідні ремонтні роботи та зробити цей простір безпечним та комфортним.
До нас звернулися жителі з проханням відремонтувати аварійний дитячий майданчик. Е, Також е, тут знаходяться спортивні тренажери, які теж були в аварійному стані. Е, Також е, не було тут безпечного покриття. Е, При мокрій погоді діти падали, вимазались в грязюку. Е, Також неподалік від майданчика знаходяться погріба, більшість з них в аварійному стані. Та діти в них провалювались, е, падали. Бу- Були случаї, коли мешканці е, с- рятували дитину з заваленого погрібу. Е, Отже, мешканці звернулись до нас з проханням відремонтувати, устелити на майданчику безпечне покриття, а також встановити огорожу з боку провалених погрібів.
Завдяки спільним зусиллям міської влади та місцевих жителів майданчик оновили. Тепер це безпечне і сучасне місце для дитячих ігор. Встановили нове ігрове обладнання, замінили всі пошкоджені елементи і, головне, облаштували гумове покриття, яке забезпечує безпеку малюків під час активних ігор.
Вирішили звернутися за допомогою. Все зробили дуже гарно. Нам нравится.
Ремонт дитячих майданчиків – це не лише про заміну обладнання, але й про створення безпечного та комфортного середовища для найменших мешканців міста. Відновлений майданчик на Стромцова, сім – це ще один крок у турботі про майбутнє наших дітей, навіть у складні часи.